Вітаю, друзі, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Василя Ломаченка внесено до реєстру зрадників України, колишнього чемпіона світу у трьох вагових категоріях та олімпійського чемпіона дві тисячі восьмого та дві тисячі дванадцятого років з боксу Василя Ломаченка внесли до реєстру державних зрадників, який веде рух чесно крапка орг. Підставою для внесення боксера до реєстру стала публікація в Інстаграм відео проповіді митрополита Лонгіна, архієрея У П Ц Московського патріархату.
Сегодня наша держава украинская почала войну против Бога, против Церкви Господней и против народа українського. Це не борьба со злом, це не борьба з врагом, браття і сестри. Це борьба з самим Господом Богом і Церквою Його.
Це відео опублікував Василь Ломаченко у своєму Інстаграм, і це є один із ключових наративів російської пропаганди. Публічність накладає певні соціальні зобов'язання і на спортсменів, адже вони є кумирами наших дітей і впливають на думку молодого покоління. Важко повірити, що зірки нашого спорту самостійно не в змозі визначити, хто з ким воює вже майже дев'ять років, хто розпочав війну, хто є державою-терористом. Це вже позиція людини. Поширення фейків російської пропаганди завдає шкоди нашій країні не менше, ніж ракети та шахеди. Коментує ситуацію лідер руху «Чесно» Віта Думанська. Відсьогодні Валерій Ломаченко – зрадник України. Українці також бурхливо відреагували на перше відео, звинувативши Ломаченка у пособництві російським окупантам та назвавши ситуацію ганьбою. першого січня Василь розмістив новий пост з ще одним уривком з того самого виступу оцього, не знаю навіть, як його назвати.
Нашу церкву, яка майже тисячу років, создав сам Господь Бог. І нас всіх Господь іскупив святою свою кров'ю. Він проливав свою кров на хресті на Голгофі, щоб спасти род человеческий.
Під постом в акаунті Василя користувачі обурюються таким діям знаменитого спортсмена. Василю, коли в наступному поєдинку тобі натовчуть, згадай цей пост. Це буде покарання Боже, справжнього Бога, не московського, не від попів, у яких гебешні погони під рясами. Нічого святого в цій церкві немає і, точніше, нічого Божого, пишуть користувачі. Також вони намагаються достукатися до Ломаченка, пояснюючи, що насправді відбувається в країні. Україна почала боротися з рисами та пропагандою, а не з Богом. У тих церквах давно немає Бога. Підкажіть мені щось українське в Росії.
І чому в нас Росія в Україні досі? Вони використовують релігію як засіб управління людьми, вільнодумства у цих церквах під забороною. Їм видають брошури з тим, що говорити. Ви забули, що таке Бог? Бог обов'язково покаже вам, хто він і чого хоче, пишуть в коментарі. Багато хто просто не стримуючи емоцій ображає Василя, називаючи такий вчинок ганьбою і пропонуючи його обміняти на українських військових, які перебувають у полоні в Російській Федерації. Все життя підтримував і пишався українськими спортсменами, але тут не можу стриматися. Васю, ти або потіряшка, і в сьогоднішніх реаліях це недопустимо, або ти просто ватяний, закінчений, не буду казати цього слова, противно. Ти хоча б раз за загиблими дітками під час обстрілів росіянами написав, ти не писав жодного слова про загиблих українських дітей. Ти вірянин, ти такий самий, як і вони, йдеться під дописом. До критики також долучився дуже відомий український тенісист Сергій Стаховський, який зараз воює в лавах Збройних сил України. Він різко відреагував на пост колишнього чемпіона світу у трьох дивізіонах Василя Ломаченка і назвав його не зовсім розумною людиною, скажімо так. Василь розмістив відео проповіді митрополита Української православної церкви. Сергій Стаховський у своєму інстаграм зазначив: «Яке щастя, що в мене є зброя і не треба боксувати з цим. Вася, Боже, тебе бережи, щоб я тебе не зустрів», сказав Стаховський. Друзі, залишайте ваші коментарі під цим відео. Дякую, що дивилися. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. І в коментарі, будь ласка, напишіть, що робити з такими боксерами, як Василь Ломаченко.